Усім привіт, це Алі Таро. Давайте подумаємо, <laughs> о, давайте подумаємо, давайте подивимося на колишнього, на вашого колишнього, як він там поживає, що з ним, які там перспективи. Також буде сьогодні один варіант. Чи думає він про вас? Чи є шанс? Боже, я написала і не розумію, що я написала, вибачте. А, чи, чи жаліє він про розлучення? <laughs> Так, чи жаліє він про розлучення, розставання? Чи є в нього інша? А, чи буде він якось проявлятися до вас? Та чи чекати вашого примирення? І так, давайте дивитися. А, чи думає ваш колишній про вас? Сім жезлів. Ой, давайте ще докладу. Чи думає він про вас? Ви знаєте, ні. Хоча королева кубків. <laughs> І дві пустих карти. Я думаю, що він, ви все одно в нього десь в думках є, але не, не свідомо. Угу, угу. От дуже, дуже потім аж вийшло це. Дивіться, дві пустих карти якби натякають, що ні, не думаю. Плюс оця карта каже, ніби він в такому гармонічному, спокійному стані, що йому, в принципі, ну, він не думає ніби про вас. Але тут все одно вийшла королева кубків, тобто все одно якісь думки є, просто несвідомі. Але він розуміє, що тут вже нічого думати, тут вже нічого якби розбирати, проявлятися. Типу, майбутнього немає в цих відносинах. І, в принципі, він якби і не страждає. Але десь, бачите, все одно по цим картам він десь згадує. Причому це приємні згадки про вас. Приємні, теплі, знаєте, що ви, можливо, ви у підлітковому віці почали зустрічатися, або це було, це були приємні відносини, що він ось так приємно згадує цей час, що ви ніби виросли разом. Тому сказати, що він прям думає про вас, скоріш за все, ні. Але е, може згадувати, і це приємні згадки. Це непогані згадки. Але він не, не відчуває, що він там втратив щось. Так. Чи жаліє він про розставання, розлучення? Справедливість. Скоріш за все, ні, тому що це як, типу, все як мало бути, так і сталося. Це мало статися, тому він не жаліє. Бачите, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Чи жалієш ти? Ні, я думаю, що не жаліє. А, Не сказала б я, що він задоволений тим, що ви колись розійшлися, але й не сказала б, взагалі він в цю, в цю сторону не думає. Тобто в нього нема такого «ой, все, я все втратив», ілі «ой, все, нарешті визволення, нарешті я не буду більше думати про неї». Ні, в нього ні та, ні та сторона. Типу, от склалося, як склалося, я, він туди взагалі не проявляється. Він бачить, що ви живете класним життям, і йому від цього окей. Тобто він, ну це адекватне сприйняття, як на мене. Якщо люди розійшлися, вони такі, окей, ми розійшлися, все. На цьому все. Так, в нього нема такого, що ой, я згадую, переймаюся, як же так. Ми там розсталися, ой, давай напишу їй, а може якийсь лайк поставлю. Ні, в нього абсолютно адекватне сприйняття. Ну, розійшлись, так, це було, ну, все, на цьому все закінчилось. Тобто сказати, що він прям жаліє, ні. Але і не, і не радіє, тому що ви розійшлись. От так склалося все, значить так потрібно було. Так, чи є в нього інша? Четвірка мечів перегорнута. Про що це? Чи є в нього інше? Ну, він подобається дівчатам іншим. Ні, нема. Ні, скоріше за все, нема. Він займається своїми справами, хоча по цим картам можна подумати, що це якась сімейна історія. Ну, для деяких, окей, скажу, для деяких є в нього не те, щоб інша, а в нього є вже сім'я. Але не для всіх. Для багатьох це буде просто, що він стабільний, він займається роботою, він займається своїм проявленням, його люблять, його цінують, він подобається іншим, але він одинок. Тобто іншої немає. Прям відносин таких, щоб там любов була, ні, скоріше за все, немає. Але він якби непогано живе, тому я не сказала б, що він там страждав би без вас або без іншої жінки. Тому така тут історія. Давайте далі дивитися. Чи буде він проявлятися до вас? Чи буде він проявлятися? Десятка кубків, ви знаєте, може, може проявлятися. Давайте подивимось ще. Чи буде він проявлятися до вас? Так. А отут тут він може ризикувати, тут він може проявлятися. Дві пусті карти. Дуже обережно може проявлятися, так. Якщо в нього тут такі приємні почуття, приємні якісь настрої до вас, то він, в принципі, може якось ризикнути, не знаю, яким чином, але проявитися. І, в принципі, тут може навіть щось вийти цікаве, але це ми далі подивимось.
А, чому тут двійка мечів і туз мечів? Про що це? Можливо, в нього якась проблема буде. Угу. Через, знаєте, як розбите серце, може якась інша дівчина йому розбила серце, і ви десь просто випадково будете мати контакт, і він такий, а давай знову спробуємо, і тоді може щось вийти. Так, давайте подивимося все ж таки, чи чекати примирення, чи буде таке, що ви будете разом, чи чекати примирення. Пригорнути туз кубків, чого? Тобто туз кубків вийшов, так? Але якось дивно. Чи чекати примирення? Дивіться, не, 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 не намагайтеся його притягнути до себе, вам це не потрібно. Якщо він сам якось проявиться до вас, так, це одне. Але якщо ви будете якось спеціально притягувати його, якось спеціально там його з кимось е, налаштовувати проти, про, проти нього або його проти, проти когось, то ні, так не можна робити. Якщо це випадковість, окей, тут може бути примирення, бачите, може бути. Але якщо це з вашої сторони якась, якийсь план коварний, то ні, так не, не треба. Тоді примирення точно не буде. Угу. Я б сказала, не розраховуйте. Взагалі, просто не розраховуйте на це. Буде окей, не буде теж окей. Ну, тут, тут дуже маленький відсоток, що ви все-таки будете разом. Дуже маленький. І просто це як випадковість, це не, це не залежить від вас, і в більшості це не залежить від нього. Тобто для когось, так, це може бути примирення, але багато карт гарних, вони перегорнуті. Потенційно, так, а по-нормальному, по життєвому, скоріш за все, ні. Тут примирення не буде. Так, ось такий у нас розклад. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Ну і в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!